Він з'являється нізвідки і так само швидко зникає. Його ворогам неможливо не боятися, адже про його професіоналізм та сміливість складають легенди. І горе тому московицькому пілоту, котрого він помітить своїм пильним поглядом. Так, як ви вже здогадалися, а ще прочитали у назві відео, сьогодні ми пробіжимося сторінками манґи «Привид Києва» японського мангаки Мацуди Джюко. Привид Києва – це міська легенда, супергерой, якого створили ми і який сьогодні відомий всьому світові. Він символ успішного спротиву там, де, здавалося б, ворог має цілковиту перевагу. Це збірний образ героїчних пілотів сорокової бригади тактичної авіації військово-повітряних сил, що боронять небо над столицею. Такий опис подають на самій манзі, і він є дійсно влучним, адже одразу пояснює читачам, чому цей персонаж заслуговує на окреме видання. Ой, та come on, кому пояснювати? І так кожен гідний українець знає, хто такий Привид Києва. У минулому випуску я вже розповідала, що таке манга, які її особливості та чим же вона відрізняється від звичайної книги. Якщо раптом пропустили або не бачили, переглянути можна за посиланням у описі до цього відео. Також буду вдячна за поширення і вподобайки. Ну а ми пошелестіли далі. Одразу хочу попередити, що це видання не є повноцінним томом манги, адже це доджінші. Ой, я знаю, про що ви подумали, шановні поціновувачі цього виду мистецтва. Але ні, доджінші бувають різні і зовсім не обов'язково вони матимуть вторинне значення, адже більшість із них це оригінальні самостійні твори. Доджінші дословно перекладається як журнал однодумців. Це аматорське видання або журнал літературних та мистецьких творів Японії. Як правило, доджінші малюють любителі і видають невеликим тиражем власним коштом або ж у спеціальних аматорських журналах. Формальна ознака, що розрізняє мангу і доджінші, це професійність видання. Тобто комікси, видані у відомому журналі або професійним видавництвом, є мангою, а аматорським видавництвом – доджінші. Втім, малювати доджінші також можуть і професійні мангаки. Ой, та годі вже! Всі і так уже все зрозуміли, нумо назад до привида. Автор манги Мацуда Джюко, котрий працює під псевдонімом Matsuda Heavy Industries, відомий в Японії мангака і доджіншіку. Ні, ну вона доб'є колись цими термінами. Доджіншіку – це той, хто малює доджінші. Має за своїми плечима двадцять одну роботу на військову тематику.
Він надихнувся подіями лютого дві тисячі двадцять другого року, коли за перші тридцять годин повномасштабного вторгнення московитів на територію суверенної України українські пілоти сорокової бригади тактичної авіації здобули шість перемог у небі над столицею, породивши тим самим легенду про нездоланного привида Києва. З інтерв'ю Катерини Новак, редакторки видавництва «Ранок», котра, власне, і займалася цим проєктом, можна дізнатися багато цікавого. Перше. Робота над виданням розпочалася у травні у Харкові, під звуки сирен та постійними вибухами та обстрілами, із дуже повільним та майже мертвим інтернетом. Але до цього була проведена велика пошукова робота. Друге. Аби зв'язатися з автором, навіть звернулися по допомогу до Сергія Корсунського, надзвичайного та повноважного посла України в Японії. І третє. Українські поціновувачі манги допомогли редакторці розібратися із тонкощами цього виду мистецтва, бо у підтримці, взаємодопомозі та єдності наша сила. А про інші цікавинки можна дізнатися, прочитавши інтерв'ю. Видання має шістнадцять сторінок, кольорову обкладинку та чорно-білі ілюстрації всередині. До видання в подарунок іде великий плакат, а від продажу кожного примірника десять гривень йде на зе ес у. У манзі описано лише один епізод, приклад роботи привида, тож це скоріше гарне колекційне видання, котре було зроблене як відповідь на бурхливі події, як вшанування героїчності та мужності українських пілотів зокрема та всього народу загалом. Тож вважаю, що таки варто мати у себе на поличці дане видання, хоча б для того, щоби потім з ілюстраціями розповідати усім зацікавленим, ким же насправді був легендарний привид Києва.